Покращені умови проживання, активне соціальне життя і дозвілля, цілодобовий догляд. Такі послуги надає новий пансіонат для людей похилого віку «Фортуна». Заклад створений за європейськими стандартами, а тому став одним із найкращих на Тернопільщині.
Захотілося створити щось краще, щоб було з покращеними умовами проживання. А також, ну, так як я лікар, розумію, що не кожна людина може себе обслужити. І тут створені умови є такими, які будуть комфортно людині, яка має обмежені фізичні можливості.
Пансіонат забезпечує проживання, харчування, базовий догляд, допомогу з особистою гігієною, контроль за прийомом ліків. Для комфортного перебування підопічних усі кімнати облаштовані багатофункціональними ліжками з постільною білизною, приліжковими тумбами, шафами для одягу, телевізорами, окремими санвузлами й душовими кабінами. Передбачені приліжкові столи з регулюванням висоти для осіб, які потребують допомоги під час їжі. А з найголовнішого – у кожній кімнаті встановлена кнопка виклику персоналу, яка працює цілодобово.
Кожне ліжко в нашому пансіонаті є функціональним, а також біля ліжка в кожного є розміщена така кнопка виклику персоналу, і в разі потреби кожен тут перебуваючий може натиснути її, і персонал має індивідуальні годинники, на який подається сигнал, і відповідно він бачить, з якої кімнати йде виклик, і відповідно, чи потрібно надати щось допомогти, чи надати якусь допомогу. Тобто буде ще один така можливість.
Простір, де забезпечено повноцінний догляд у поєднанні з комфортом і повагою. Саме за цим принципом створено пансіонат «Фортуна». Заклад пропонує кілька варіантів проживання – люкси на 2 або 3 особи, напівлюкси на 3 або 4 особи, а також кімнати для мешканців із порушенням рухливості. Для підопічних, які потребують підтримки при ходьбі, пансіонат надає ходунки та візки для безпечного пересування. А ще на території простору для літніх людей облаштовані пандуси.
Ми впевнені, що наш пансіонат стане прикладом гідного ставлення до старшого покоління та ще одним кроком до побудови суспільства, де старість – це не про самотність, а про повагу, спокій і любов.
Перед відкриттям пансіонат освятили священнослужителі. Будинок для літніх людей розпочав прийом мешканців за адресою село Гаї Шевченківські, вулиця Івана Мазепи, 13.
Ми зацікавлені, щоб на нашій території відкривався не один такий заклад. Можливо, це буде комплекс закладів Такого характеру і щоб зменшити, власне, таку соціальну напругу щодо людей, які перебувають в складних життєвих обставинах, але мали можливість проживати тут на території таких закладів, які будуть в нас.
У «Фортуні» переконані, тут ваші рідні будуть у безпеці, отримуватимуть якісне харчування, спілкування та житимуть кожен день з радістю.